А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи ось ця прихована мобілізація, чи може вона підштовхнути або розворушити ось це російське болото, і чи може там початися якісь процеси, які будуть нагадувати протест, ну хоча б якесь голосіння буде?
Ні, не буде. Ні, не буде. Керівник країни – це уособлення всієї країни. Так мислить більшість цього населення.
Угу.
Вони тому і підтримують його. Це імперськість, московське величие. Вони такі і є. Інакше б він собі не дозволив. Тому ніякі економічні санкції, ніякі там політичні пертурбації, ніякі навіть, якби дуже хотілося, етнічні відокремлення, там умовний Татарстан, Башкортостан або Саха, навіть не чується, просто не чується. Не буде вистачати їм грошей на війну, вони заберуть з соціалки, з освіти, з науки, зі всього заберуть.
Угу.
Вони будуть воювати, тому що в них більше нічого немає. Ця нація, ця країна продукує тільки війну. Вони іншим у світі не можуть нічим похизуватися. Якщо інша нація може там продукувати науково-технічний прогрес, надавати якісь там туристичні якісь послуги, то ця нація може продавати світові тільки війну. Вони іншого не мають. Окрім нафти, газу або копалин, їхня продаж – війна. І вони живуть цим. Вони не живуть цією територією, на якій вони є. Це не їхня земля. Це постійно окупованих. Навіть в них села так і називаються – посьолки, це поселенці. І вони, умовно кажучи, генетично ось такі. Вони мають іти і щось завойовувати. Вони продають зброю по всьому світу, і вони продають війну по всьому світу.
Угу.
І вони готуються до війни від школи, від дитячого садочка до смерті. Тому якісь там очікувати класичний московський анекдот. Приходить синок до батька і каже: тато, ви знаєш, що водка тепер буде там по 10 тисяч рублів. Ти будеш менше пити? Ні, діти, ви будете менше їсти.
Угу.
Оце класично є, що в Московії. От вони і будуть, вони такі і є. Єдине, що там десь колись, це якісь, умовно кажучи, хтось захоче, можливо, своє майбутнє побачити, домовитися там з кимось, щоб все в нього не відібрали. Якісь олігархи, якісь там щось. Хоча і в це мало вірю, бо ті всі олігархи, вони все одно під ФСБ, КГБ, під Путіним.